двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку від вибухів у Харкові прокинулась сім'я Варжаїнових. Разом з домашніми улюбленцями усю наступну ніч провели у метро. Зранку вирішили виїжджати.
Зібрали з собою мінімум речей. У нас з чоловіком тільки один маленький чемодан речей, рюкзак з документами і декілька речей для собаки. Це все, що ми встигли з собою взяти. Дорога займала десь, напевно, близько двох тижнів.
Олександр Варжаїнов п'ятнадцять років працює у харківській компанії, яка створює комп'ютерні ігри. Після приїзду до Хмельницького подружжя долучилось до волонтерства. Частину із власного заробітку надсилають на потреби армії.
Ми з жінкою вирішили а, більш суттєво підійти до цього питання та зробили собі, собі схему, за якою а, виділили, виділили з зарплатні а, частку на донати та розкидали її серед декількох фондів, зокрема «Волонтери Поділля». А, та ще залишили приблизно таку ж суму на усілякі а, емоційні донати, коли хтось кидає запрос, і ти такий: я хочу допомогти.
До волонтерів Поділля подружжя приєдналось на початку літа. Нещодавно Олександр та Марина взяли на себе один із запитів. Це були декомпресійні голки.
Декомпресійна голка – це велика, доволі така велика голка. Її використовують при, при пневмотораксі, щоб випустити зайве повітря. Такі травми стаються доволі часто.
Коли вирішили спробувати допомогти волонтерам Поділля зі збором на декомпресійні голки, я закликав своїх друзів та колег до зборів, і ми зібрали чуть трошки більше ста тисяч за перші двоє суток.
За ці кошти Марина та Олександр придбали двісті п'ятдесят декомпресійних голок, адже це важлива складова тактичної аптечки.
Волонтерство не має віку і волонтерство не має якихось географічних прошарків. Дуже велика кількість людей приходить до нас на волонтерську пошту. Це абсолютно різні люди, різних професій, різного віку. Ми тому радіємо, що люди шукають можливості допомагати, а не шукають причини не допомагати.
Подружжя розповідає, донатити та закривати деякі запити планують і надалі, адже впевнені, кожна гривня полегшує життя військовим на фронті, а відтак наближає перемогу. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.